Доброго всім дня. Зараз одинадцяте жовтня. І хотів зняти, ну, знімаю відео про сорт Джонаголд Декоста. От вже третій рік у мене цей сорт. Е, значить, ось такий вигляд. О, пішло забарвлення, довгий час взагалі його не було. Ось так. Такий вигляд, але деякі плоди починають непогано забарвлюватися, але все рівно от на даний момент слабовато. Хотілося б від нього краще мати забарвлення. Тобто, думаю, ще трошки і було б все гаразд, був би такий вигляд, як в інтернеті на відео. Але бачу, пішло осипання. Тому от кілька вже зібрав і чекати далі, ну, не хочеться. Так, що замітив? От бачу, на листях парша є. Закладання бруньок, ну, скажімо так, бачимо, ну, скажімо так, середнє закладання і врожайність поки що з цим сортом теж середня. Що замітив. Таких вже три роки і великих урожаїв, як на інших сортах, я не помітив. Ну, можливо, це отак в мене. Там на сіянці в мене теж поки що я там на сіянцю щеплював, поки що там взагалі сигналок не бачив. Ось такий момент. На плодах я е, ніяких пошкоджень і не бачив. Єдине, що може підшкірною от вражатися. От що є, то є в ньому. Так, да, ось бачимо. Оце прояви підшкірної, не парши. От тут все десь перше покоління плодожерки десь ось вразило його, затягнулося. Так. Але що хотів я сказати по цьому сорту. Дуже мені подобаються його смакові властивості. Я, порівнюючи з Red Jonaprince, який дуже красиві яблука, мені дуже подобається. Там забарвлення взагалі питань по ньому немає, на відміну від Декости. То тут смакові мені, ну, навіть дужче подобається, ніж Джона Принца. От що-що, а по смаковим він, до нього взагалі питань немає. Так, зараз налаштуємо ваги. Один плід ще зважу. двісті вісімдесят грам. Так, ну зараз теж отаке незрачне яблуко продегустую. О!
Казалось би, таке зеленувате яблуко, але смак, ну просто бомба. По смаку це один з самих смачних яблук у мене в колекції. Тут питань немає. Е, хрумке, я сказав би, дуже хрумке. Одне з самих е, хрумких таких, наче, ну, скалуща м'якоть, дуже соковита і дуже багато цукру. Кислинка там, ну, відсотки може десять-п'ятнадцять. Тобто яблуко зараз можна з дерева їсти. І, я не знаю, в мене от до квітня місяця вони, ну, скажімо так, до весни точно лежать. В хорошому вигляді, непогано зберігається. Ну, це червоне, то взагалі, якби їв я, то взагалі шикарне було. Тобто по смаковим, от зараз там Джонаголда, там кислинка десь відсотків, Ред Джона Принца, вибачаюся. Джона Принца там кислинка, ну, відсотків тридцять, може десь. Теж смачне, але йому треба ще полежати. Десь так до січня, до лютого, там взагалі тоді шикарний сорт. А Декосту, ну, прямо з дерева вже можна споживати. І вже не пам'ятаю, от по хрумкості, ну, Хані Крісп, до речі, сусід Декости, може йому тільки е, з ним потягатися. Отак жую, наче по снігу йду. Такий хрускіт. Дуже приємне яблуко. От і саме із-за смакових властивостей його потрібно вирощувати. Да, врожай поки що, ну, третій рік, я не сказав би, що сильно великий, порівнюючи з іншими сортами. Можливо, в майбутньому трошки він розженеться і почне більше давати врожай. Але по смаку, ну, все-таки і імунність теж, я б сказав би, вище середнього. Проблем немає. Осипання теж, скажімо так, довго трималося. Це тільки останні неділю почали потроху осипатися плоди, не зовсім окрашуючи. Тобто ще, ну, трошки повисіти їм, але пішло осипання, тому я зібрав. Тут теж, ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Бо деякі ще в вересні в мене почали масово осипатися. Дуже Хані Крісп, там Оді. Цей тримався. Тут теж, якби, ще відносно, ну, скажімо так, Не сказав би, що це є, є великим таким недоліком. А от по смаковим, ну дійсно, хто вирощує, той підтвердить. От можете в коментарях відписатися по Декості. Так що такий огляд. Дякую за увагу. Джонаголд Декоста. Там живців ще є, я думаю, там з десяток буде. Так що можете замовляти.